Очищуємо 2 кг яблук. У мисці змішуємо 3 склянки борошна, пакетик порошку до печива, 250 г маргарину, 1 столову ложку смальцю та склянка цукру, також пакетик ванільного цукру. Відділяємо 4 жовтка від білків. Додаємо жовтки до нашого тіста, також 4 столові ложки сметани. Зовсім трішки додаємо куркуми до нашого тіста та дрібку солі і гарно його замішуємо. Третю частину нашого тіста відправляємо у морозильну камеру. Решту тіста розкачуємо та дуже акуратно переставляємо в деко, попередньо змащене маргарином та посипане мукою. Акуратно вирівнюємо крайчики. Дно присипаємо сухарями. Поступово починаємо додавати яблука, приблизно до половини висоти крайчиків вашого тіста. Посипаємо яблука сухарями та корицею. Якщо яблука не солодкі, посипаємо зверху ще й цукром. Додаємо решту яблук. Присипаємо знову зверху сухарями та корицею, також за потреби цукром. Повертаємось до наших білків, додаємо дрібку солі та добре взбиваємо. Опісля додаємо 4 столові ложки цукру, ще раз взбиваємо і кладемо на наші яблучка. Тісто, яке досі зберігалося у морозильній камері, натираємо поверх наших білків, гарно розподіляємо. Випікаємо 70 хвилин за температури 170 градусів. У вас вийде ну точно смачно. Всім гарного настрою!